Всім привіт! Сьогодні робимо експеримент з гелевими тіпсами і не тільки з гелеми, ну, в цілому сьогодні буде експеримент. Так, рідина для зняття лаку, і давайте подивимось на учасників цього експерименту. Це будуть пластикові тіпси, перший учасник. Ми проекспериментуємо сьогодні і подивимося, як у нас розмочаться тіпси чи не розмочаться. До того ж, тіпси будуть пластикові, тіпси будуть гелеві і ще буде гель. І так, другий учасник цього експерименту – це гелеві тіпси першої фірми, ось такої овальної форми. Я візьму кожну тіпсу, кожну фірму, кожний вид тіпси по однієї, по одній штуці. Так, і наступний е, наш виробник якийсь, я не знаю, що це за виробник, але це вже інший від попередніх овальних, ось такі тіпси в формі стілет. Також візьмемо тут одну штуку, і теж вона буде у нас брати участь в нашому експерименті. А далі що? Далі ми, я додам ще одного учасника експерименту, і це буде гель для нарощування нігтів. Які гарненькі стілети, мені подобається. І так, наступний учасник цього експерименту – це гель. Звичайно ж, щоб порівняти, що, як і куди, то ми візьмемо гель. Сьогодні я візьму ботл гель і поміщу його, намажу ось сюди на верхню форму і заполімеризую в лампі. Далі ціль відео така – подивитись, наскільки добре розмочуються наші гелеві тіпси, чи взагалі вони розмочуються, і що це взагалі таке, пластикові вони, чи вони насправді гелеві. Ну, тут вже будемо припускатись і слухати мою думку, адже на сто відсотків знає тільки сам виробник, тож ми можемо тільки припускати. І далі в експерименті продовжуємо, що нам потрібно, це серветочки, можна взяти ватні диски, а можна взяти ось такі безворсові серветки. Ватних дисків в мене сьогодні не було під рукою, тож я взяла безворсові серветки. Я їх ще розріжу, щоб було більше кількості, так. І ці серветочки далі нам допоможуть нанести на тіпсу наш ацетончик. Ацетончик – це не чистий ацетон, а то ви зараз ще подумаєте, що я пішла в будівляний магазин та взяла ацетону. Ні, це ацетон той, що йде в рідині для зняття звичайного лаку, так, в основному там йде ацетон. І, звичайно ж, при такому методі зняття покриття, то нам потрібна фольга. Це перший метод, який ми, хто пам'ятає, хто не пам'ятає ще, ми використовували ось цей метод для зняття покриття. Так? Ми змачували в цій рідині для зняття лаку і нашу серветочку прикладали до нігтика і замочували в фольгу. Хто не знав, тепер будете знати. І чекаємо десять-п'ятнадцять хвилин, і у нас має розтворитись так ось цей матеріал. Ось вже я дістала заполімеризований наш гель, і далі я вже можу змочувати серветку і прикладати її.
І завертати вже в фольгу. Так, такий спосіб, зараз такий спосіб непопулярний, тож ми в основному спилюємо, і це краще, ніж замочувати, щоб дія ацетону не була на наші нігті, бо це не дуже добре, він висушує, тож краще спилювати. Але сьогодні мова йде не про те, сьогодні мова все ж таки цікаво, що ж це за гелеві тіпси, насправді, чи вони гелеві. Якщо вам цікава моя думка, то вона така. Я думаю, що насправді вони не гелеві. Ми нарощуємо на різними способами нігті вже, що в нас не було, і акрили, і гель для нарощування нігтів, і вже навіть базою жорсткою трошечки могли там якісь недоліки підрівняти, донарощувати зламані нігтики. І ось це новий тренд, хоч він не такий вже новий, але з останніх трендів, так, це гелеві тіпси. Що ж там? Ну, всі так думають, що насправді там гель, як я вже сказала, що я сумніваюсь. Чому? Бо коли ми беремо упаковку з двохсот сорока штук, так, ви бачили, я відкривала на початку відео таку упаковку. Тож я припускаю так, якщо взяти цю упаковку і переплавити її, зробити з цих тіпс рідину, то там явно не буде п'ятнадцять мілілітрів і не буде тридцяти. Я думаю, що там буде більше. Ну, пишіть свої варіанти в коментарі, як ви думаєте, якщо таку упаковку переплавити, скільки там буде мілілітрів саме рідини, так? Я думаю, що там буде більше. І давайте в зворотному напрямку також подумаємо, якщо ми візьмемо тридцять мілілітрів баночку, баночку гелю, так, ну хто бачив, п'ятнадцять мілілітрів, я думаю, сто відсотків вже хтось відкривав, хто робив хоч один раз якесь нарощення, то ви вже бачили, скільки там гелю. І ось ви можете собі уявити, що ви з цієї баночки або з тридцятиграмової цієї зробили двісті сорок ось таких длінних, довгих, перепрошую, довгих таких нігтів, так? Я не уявляю, мені здається, що їх попросту його не вистачить, цього матеріалу, а матеріал зараз коштує недешево, гарний матеріал. Хіба що якийсь дешевенький, так, самий-самий найдешевший, то можливо, але в чому я сумніваюся. Так, тут вже я завернула все, почекала, витримала деякий час, так, і вже розгортаю, давайте ж повернемось до експерименту. Відомо, що гель не дуже добре піддається ацетончику цьому, так, і я знаю, що він не добре піддається. Але ботл гель, я думаю, буде пом'якше, де тоненький шар, бачимо, що він поморщився, все ж таки дія ацетону відбулася на гель для нарощування нігтів. Подивіться, він став крихкий, якщо потримати повністю п'ятнадцять хвилин, то я думаю, що він буде набагато краще зніматись.
Придивіться, яка тут стружка йде. Я спеціально взяла ось такий гостренький пушер, щоб подивитись, чи воно відшкрябується, чи знімається, чи не знімається. Все ж таки складненько, але знімаються. І ось такі шари стружки. Далі давайте вже беремо першу гелеву тіпсу. Я її вже трошечки притиснула саме в цій фольгі, фользі, і я, подивіться, вона вже видно м'яка, дуже м'яка. Відкриваю, дістаю, і цей цікавий момент, я жодного разу ще не робила розмочування гелевих тіпс. І подивіться, <laughs> це шок якийсь, я не знаю, я була в шоці. Ця серветка так приклеїлася, вона, ну, взагалі так в'їлася просто, в'їлася в цю тіпсу, навіть залишки серветки, вона просто приклеїлась, ніби я не ацетон туди, не рідину для зняття лаку нанесла, а якийсь клей. Ну ні, то був не клей, і все ж таки вона стала м'яка, хочу зауважити. І зараз я пробую знімати теж шрами, так як гель. І так, все-таки знімається пошарова, пошарова, так, і відривається, тож розмочити наш стилет з цієї фірми, якої я не знаю, можливо, ви знаєте, то ми можемо, так. Далі подивимося другі, дивіться, зчесується, так, знімається, тож можливо робити зняття ацетоном цієї гелевої тіпси. Я чула відгуки з приводу зняття спилюванням гелевих тіпс, і дівчатка кажуть, що в них якісь неприємні відчуття, коли вони спилюються, але не можу нічого сказати, бо я їх ще також не спилювала. Сьогодні ось такий експеримент по розмочуванню. Далі наступна це в нас йде тіпса в формі овал, так, і зараз ми подивимося, що відбулося з цією тіпсою. Чи вони відрізняються, чи не відрізняються. Так, вони, напевно, відрізняються, бо овал, подивіться, ще дужче розмочився. І, ну, взагалі, там то місце, де мало бути біля кутикули, воно зовсім якусь тряпку, стало якусь тряпкою, гляньте, м'яке якесь таке, ну, ну зовсім якась тряпка, якась ганчірка. Це плюс, я скажу, бо якщо ви хочете розмочувати нігті, то все у вас пройде ідеально, так. І це мінус, якщо ви хочете помалювати собі паркан, а у вас нарощені такі нігті, і пізніше ви хочете протерти пальці від краски ацетоном, то ви зіпсуєте собі манікюрчик, <laughs> то, тож краще цього не робити. Але подивіться, теж шарами так знімається, зчесується, тож пушером ви зможете ось так потихесеньку його зчесати, зняти, а якщо довше потримати, то взагалі, напевно, буде таке, як в зоні кутикули, все, цей манікюр зніметься ідеально. Манікюр буде у вас зняття, розмочення гель-лаку чи нарощених нігтів.
І останнє, що я дістаю, тобто перше, що в нас було, це пластикова тіпса. І що я хочу зауважити, зверніть увагу, ця пластикова тіпса піддалася дії рідини для зняття лаку так точно, як і гелеві тіпси. Що ми можемо припустити, що це всі ці тіпси гелеві такі точно, як і пластикова, ось така сама. Чому? Бо вона так само, подивіться, такими шарами знімається, просто вона трохи товстіша, ніж ті ніби гелеві тіпси, і трошечки так міцніша вона. Але такі само шари, тож ми бачили, як знімався гель і як знімається ось ця тіпса. Все ж таки є різниця і робимо висновки. Звичайно, повторюю, що стовідсоткові висновки ми можемо, не можемо, точніше, зробити, бо це знає виробник, але свої висновки ми теж можемо робити і робити їх для себе, і що далі з цим робити. Ось таке відео сьогодні у нас вийшло, насправді з гелю воно чи з пластику, то на це ви можете навіть не звертати увагу. Відео було просто експериментальне та цікаве, а ви вже вирішуєте, зручно вам користуватись тим матеріалом чи якимось іншим, добре нарощувати, добре знімається, комфортно, добре носиться чи ні, і лише з цього робити свої висновки. А над цим у мене сьогодні все. Якщо відео сподобалось, став лайк і підписуйся на канал. До нових зустрічей!